Я дуже придумав швидко, мама приготувала, е, подивилася торговий знак, не зайнятий, клас, все, можна працювати. Е, і е, треба було десь брати гроші. Я тоді пішов, е, в перші рази в бізнес-клуб пішов.
Угу. Угу.
Ось, е, бізнес-клуб це був борд. І в борді, в борді я познайомився з Дімою Карпіловським, Укрінвестклуб.
Угу.
І е, кажу: Діма, Діма, є така ідея, він каже, беру три. Кажу, все, супер, продавати я вмію. Я йому продав три автомати, він мені гроші дав через пару днів. Я знайшов Китай, я тільки з Китаєм, в Україні не, не було нікого, хто міг зробити такі автомати. Я е, вийшов на Китай, знайшов автомат, сказав, що мені треба, тому що мені треба було, щоб ліфт заїжджав, забирав суп і суп не розливався.
Це автомати по супу.
Ну і не по супу, ну вони, щоб ще нічого не було. Ну представте, е, що що?
Що вони готували? Що вони готували?
Вона нічого не готувала, ми готували, тобто модель була така, є столова дуже вкусна, смачна, як пузата хата, ми у них купляли і перепродавали в бізнес-центрах. Ось така модель, в автомат.
В автоматах.